Що, газденько, що ти робиш? А? Що ти робиш з каструлями? О, Софія, вони важкі дуже, Софійка. Ну, що ти наскладала? О, то вона дуже важка, куди ти її підіймаєш? Що? Все? Стоїть каструлька, стоїть. Що ти наскладала? Ой! Ти газденька? Молодець, що ти склала? Ге? Гай кажи, що. Ту вже мама каструльку, вже ту. Та, вже ту каструльку мама тобі не дає, бо там вже мама поклала водичку варити. Добре? Хватить тобі цих каструль.
Ну, каді, едука.
Чого?
Хочу купити.
Що будеш робити з цими каструлями?